Всім привіт! Вітаю вас на огляді ноутбука TerraQue W шістсот п'ятдесят R B, виробник MEDION. Це німецький бренд, який ще не дуже відомий в Україні, але його продукція – це те, що він замовляє у відомих компаній, таких як Lenovo. Причому в MEDION компоненти обирають так, щоб пристрій був максимально універсальний, практичний та якісний під свої потреби, тобто з тою апаратною складовою, яку він вважає за потрібне. І я це доведу на реальних прикладах. Тобто за якість збирання та компоненти перейматися не треба. Все тут якісне. А от як все працює, що є, власні враження від цього пристрою, про все про це розповім в огляді. А актуальний прайс на цей ноутбук шукайте по лінку в описі на маркетплейсі Synthetic. Тож з чого починаємо огляд? Я пропоную з ігор. І нехай це буде World of Tanks Blitz. Перед собою бачите актуальний F P S. І досягається він завдяки процесору Intel Core i сім шість сімсот High Q. Цей процесор виготовлений на чіпах, які виробляються по чотирнадцятинанометровій технології. У нього чотири ядра та вісім потоків. І ай сім, пам'ятайте, це завжди краще, ніж ай п'ять та ай три. Максимальна частота три і п'ять гігагерц. А комфорт роботи в іграх в моделі TerraQue W шістсот п'ятдесят R B забезпечує дискретна відеокарта GeForce дев'ятсот сорок ем, яка має два гігабайти відеопам'яті. Спробував я цей ноут і в інших популярних та актуальних іграх, наприклад, Counter-Strike Go. F P S тут достатній для комфортної гри, і це насамперед завдяки процесору та дискретній відеокарті. Інший формат використання цього ноуту – це офісні задачі та робота з документами та пошук чогось в браузері. На що здатен цей пристрій? У нього немає проблем навіть з великими таблицями. Та навіть якщо ви відкриєте більше ніж двадцять, тридцять та навіть сорок вікон в хромі, цей пристрій не буде глючити та підвисати. А все тому, що оперативки тут вісім гігабайт, ді ді ар три, частота тисяча шістсот мегагерц. Якщо виникне бажання, то слотів під оперативку тут два. Можете замінити і поставити більший об'єм. Це вже на ваш розсуд. А наразі в маркетплейсі Synthetic доступна лише версія на вісім гігабайт оперативки. Лінк в описі до цього ролику. Я обіцяв, що покажу, як монтувати відео на цьому ноуті. Це, скажу вам, комфортно. Пробував створити п'ятихвилинний ролик Full ейч ді роздільній здатності, і його збірка, рендеринг зайняв всього лиш десять хвилин. В розділі з монтажем відео обов'язково згадаю про порти, яких тут дуже багато, адже є навіть слот під ес ді-карти, а це комфортно для тих, хто переливає контент напряму з фотоапарата чи відеокамери на ноут.
для того ж монтажу відео. Так от, по лівій стороні бачимо V G A, Ethernet LAN R J сорок п'ять, два U S B три нуль та повноцінний H D M I. Також тут місце для підключення зарядного пристрою. Справа в нас три і п'ять міліметрові роз'єми під мікрофон та навушники, а також звичайний U S B два нуль та ще один U S B три нуль, а також D V D S D ROM. Голубенькі порти — це насправді U S B три крапка два. Пропускна здатність п'ять гігабіт на секунду. Тож, якщо створюєте та оброблюєте контент, то до цього ноуту можна підключити велике різноманіття пристроїв. А при необхідності для зручності монтажу додати ще й окремий дисплей, другий, який зможе розширити екран монтажної програми. Це зручно в Adobe Premiere Pro. Четвертий формат використання ноута MEDION TerraQue W шістсот п'ятдесят R B – це обробка графіки. І тут, я вам скажу, є невеличкий нюанс. Адже ми маємо хоч і великий дисплей п'ятнадцять і шість дюйма, але з роздільною здатністю всього тисяча триста шістдесят шість на сімсот вісімдесят шість пікселів. І це не ай пі ес, а T N L C D матриця. Частота шістдесят герц, співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти, покриття матове. Пікова яскравість не дуже висока. А тому, на мою думку, для обробки, професійної обробки кольорів під фото цей ноут не дуже підходить. Але базові махінації в фотошопі ви зможете виконати без проблем. Ну що ж, ігри розглянули, монтаж відео розглянули, про обробку фото та відео поговорили, про роботу з документами також інформацію показав. Тож далі ще про розваги. Ну, наприклад, перегляд відео. Що може цей ноут? І тут ми, звичайно, говоримо про автономність, адже серіальчики та відео зазвичай ми дивимось не перед столом, а, наприклад, на дивані. Тож максимум, що я зміг витиснути з цього пристрою, це двісті п'ятдесят хвилин безперервної роботи в режимі перегляду відео, яке я завантажив в основну пам'ять. А основний накопичувач тут на сто двадцять вісім гігабайт ес ес ді. І на додачу до нього, а це дуже приємний бонус, жорсткий диск на п'ятсот гігабайт, на який можна залити дуже багато інфи, як мінімум триста фільмів в хорошій якості, ну або десять добротних відеопроєктів для монтажу під Full ейч ді відео, кожен з яких буде займати ну, близько п'ятдесяти гігабайт необроблених даних. До речі, операційка тут уже встановлена Windows десять Home. І встановлена вона на ес ес ді диск, тобто цей ноут запускається дуже швидко, а жорсткий диск віддається повністю на розсуд користувачу. Зможете там зберігати всі свої дані, фото, відео, музику та багато всього іншого. Тож вертаюсь до автономності. Батарея на яскравості близько двадцяти п'яти-тридцяти відсотків може витримати до двохсот п'ятдесяти хвилин перегляду відео в повноекранному режимі. При навантаженнях в офісній роботі та роботи з графікою, постійним перемиканням між вікнами можемо отримати в середньому сто вісімдесят — двісті хвилин безперервної роботи. В комплекті блок живлення на сто десять ват, повна зарядка батареї ємністю п'ятдесят п'ять ват на годину займає не більше двох з половиною годин. Невеличкий висновок по батареї, як на мене, то трьох годин достатньо, щоб ви могли і попрацювати, і відволіктися на розваги в той час, коли, наприклад, планово будуть вимикати світло. Якщо вказаного мною часу замало, то батарея зйомна, ви на заміну їй можете придбати ще одну. При цьому при всьому габарити ноута дозволяють його переміщати по локації без проблем. Вага всього лиш два з половиною кілограми, а точні габарити в цифрах бачите перед собою. Корпус хоч і з пластику, але матеріали практичні, петлі міцні, екран відкривається на кут до ста тридцяти — ста сорока градусів, клавіатура зручна, клавіші острівного типу, тачпад великого розміру. Навіть при суттєвих навантаженнях ноутбук не перегрівається. За великими решітками знизу та на лівому торці ми бачимо мідні елементи охолодження, які якісно виконують свою функцію. А для того, щоб ноут надійно стояв на поверхні, передбачили чотири великі прогумовані ніжки. Як на мене, щодо дорослих, то всі варіанти використання цього ноуту я перерахував. А як щодо дітей та підлітків, впевнений, для віддаленого навчання дитини або студента цей пристрій також підходить. Бо по суті це ж та сама робота з документами, графікою і іншим мультимедійним матеріалом. А вмонтована камера точно справиться з тим, щоб забезпечити вам комфортну роботу в режимі спілкування в меседжерах по відеозв'язку. Як я вже й казав, актуальний прайс на MEDION TerraQue W шістсот п'ятдесят R B можна знайти по лінку в описі до цього ролику. І на момент підготовки відео цей ноут коштував шістнадцять тисяч гривень, а якщо точніше п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але лише на маркетплейсі Synthetic. Чи є щось достойне, що можна взяти взамін цього пристрою? Зараз розберемось на прикладі трьох моделей, що можна купити за цю саму ціну. Перший кандидат Asus ікс п'ятсот п'ятнадцять і є. У нього лише Core ай три, хоча й більш нового покоління, але з меншою кількістю ядер. Немає диску жорсткого, а також він без операційної системи, але з ес ес ді-шкою на двісті п'ятдесят шість гігабайт і більш легкий на п'ятсот грам. Другий кандидат Lenovo IdeaPad три п'ятнадцять ей ел сі шість. У нього також не буде операційки, не буде додаткового жорсткого диску, менше портів, але Full ейч ді екран. Третій кандидат за цю ж ціну ейч пі двісті п'ятдесят джі вісім. У нього є варіанти з Core ай три, Celeron, Pentium, але так само мало портів і такий же екран по роздільній здатності. І так само лише один ес ес ді без додаткового жорсткого диску.
Тож, як на мене, то по прайсу у TerraQ W шістсот п'ятдесят R B дуже хороший показник по співвідношенню ціна-якість. Хоча б такий додатковий елемент, як підсвічування клавіатури, зробив би його ще більш привабливим. Але пам'ятайте, що тут є і Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерц, є Bluetooth чотири два, а значить, ви можете підключати бездротові навушники, а це гарне доповнення до двох динаміків, які і так тут звучать дуже голосно. Та й загалом в цієї моделі TerraQ важко знайти недоліки. І це точно хороший вибір для тих, хто шукає якісний, хороший товар, але не готовий переплачувати за відомий бренд. Особисто, на мою думку, на найближчі чотири-п'ять років цього ноута вистачить для ваших базових запитів і по роботі, і по розвагам, і по навчанню. На цьому у мене все. Якщо виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. Ну а актуальна ціна та доступність по лінку в описі до цього ролику на маркетплейсі Synthetic. До зустрічі!